Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один ранок. Трошечки там займаюся по господарству і люблю я це все діло обійти трошки по городу. Ну, не знаю, мені це приносить задоволення, не знаю, як кому, напишіть, як вам. Хтось каже, я манав та й город. Ну, а я якось з дитинства, бабуся мені привила любов до цього всього діла, і мені дуже подобається садити, і як воно росте, за цим всім спостерігати. І, ну, на даний момент не в себе знаходжуся, от, в господарстві. Це моїх Надюшок. Отака невеличка тепличка, але наскільки вона продуктивна. Ну, я не знаю, може вже в кого є на відкритому ґрунті, хто там садив під агроволокно. А у нас отак Надія Анатоліївна і Надія Сергіївна посадили там пару-тройку огірочків, щоб були раніше. І от така красота. Наче й вибирали позавчора, і от таку вам, ну не знаю, як вам видно чи ні, просто красота. Красота. Так що в селі все своє. Не цурайтеся села, садіть, пробуйте, тому що багато людей ще запустили руки. І, ну, якось не хочеться, також не хочеться нічого такого робити. Ну, але жити треба. І треба працювати, тому що треба родини годувати і підтримувати в першу чергу наших захисників. Так що ще раз звертаюся до вас. У нас зараз дуже багато прохань від хлопців і дівчат, дуже багато. І, на жаль, я не маю можливості все закрити. Якби я навіть отак зборами все робив, то я, можливо, тільки в місяць мог би закрити е, там, ну, півтори автомобіля, таких як Навара, наприклад. Да? Так як ми за стрім збираємо, там буває від вісімдесяти тисяч до ста десяти, сто, ну, сто двадцять це вже потолок, і то це дякуючи деяким небайдужим моїм глядачам. Так що дуже-дуже тяжко і важко. Я розумію, що ще світлом проблеми, літо, е- в кого господарство, а у мене така категорія людей більшість, які тримають домашнє господарство, треба використовувати генератор для того, щоб було, була і вода, були і там, якщо маленькі поросята, і лампочки хоч на вулиці, і тепло, але треба і в нічний період часу, тобто розход трошечки більший. Ну, то таке. Так що невеличке таке відео з села. Е, зараз у нас такий, хочеться бігенько закрити питання по Ер Де Ка. От, завжди там питають, ви збираєте для своїх чи для чужих. У нас всі ті свої, які воюють на боці нашої незалежної України. На жаль, зараз багато людей якось відсторонилися від цього і е, є якась неповага до військових, якісь виправдання шукають. Ну, але ми поки працюємо і будемо працювати, поки Є у нас така можливість. Так що, друзі, от така ситуація. Завтра у нас Сергія Сергійовича Молодшого день народження. Завтра будемо його вітати. Трошки відпочинемо з дівчатами, десь може поїдемо до води. І на ніч поїдемо на Шеги- Шегині по е, два автомобіля. Один Віталя перегнав, щоб ми його забрали до себе. І, можливо, комусь з хлопців от, треба буде його або хтось купить, або ми на нього назбираємо кошти і комусь передамо. І там є легковий Б п'ять, який е, потрібен в третього Ш Б. Е, Ми колись їм передавали машину, їм також треба така легкова машина, цивільна, для виконання бойових завдань в зоні зіткнення, щоб вона була по цивільному. Так що, друзі, хто має можливість, будь ласка, приєднуйтесь. І сьогодні у нас буде прямий ефір. Трошки поспіваємо, розіграємо штіля миючку, розіграємо парку поросят, ну і смаколики від Лесі Петрівни. Так що працюємо. Так що от така краса. От такі огірочки. От тако. Вже сьогодні треба обривати, бо вже попереростали. Ну, такі ми не закриваємо в банки, ну і ці ми в банки не закриваємо. Ми обриваємо і роздаємо, якщо лишнє. Тому що заїжджають до нас знайомі, друзі, підписники. Так що от така ситуація. От така красота. От. Ну а в мене е, братанчик ютубовський Олександр. Взагалі капець, якось треба заїхати, зняти відосик. Це його хліб. Він на цьому всьому е, за рахунок цього живе. А що робимо, га? Ох і Назар! Помагаєш Вірухі?
Я боюся.
Кого? Так тебе ось охранник, диви який. Патрон.
Він прямо щось від...
А що ви там порічки рвете? Правда, в нас отут ці кущі, вони із сусідньої сторони. Надежда Анатоліївна постійно кипішує. Так що Віруха в роботі. А Надюха що робить?
Надюха в хаті прибирає.
А Надюшка в хаті прибирає. Леся Петрівна десь поїхала наводить красоту. От, ну а ми, а ми кожен займається своїм ділом. Зараз чекаю, ще должен до мене приїхати підписник. На жаль, він не, е, не знімається, але це люди з великої букви, це бусісти, які нам допомагають, і привезе е, підгончик для військових. От, е, приїде, привезе знову там куби, е, різні речі. Ну, такі діла. Ну, а я зараз покажу ожин. Це також підписниця мені передала Олена. Це вже вона у нас третій, три, третій сезон. От. Ми думали, вона сама рання, але вже починає стигнути, така крупнецька. Ожина ж це, Віруха, чи як вона називається?
Да, та жина, я там я жина, але молодша.
Ожина. Е, полуниця вже одійшла, ну це у нас роде круглий рік. Я не знаю, можливо, це треба обривати, я точно не знаю, ну я думаю, мені підписники напишуть, але щось трошки в'яжеться, ще можна якусь і посмакувати.
Там уже
Ну, вона вже не така, як весняна, ну, але трохи є.
А, ти зняла, у нас вже яблука є.
Є яблука, да. Я ж кажу, якби, від...
Я вже їла.
якби відіки не знімав, то і яблука б не бачив. Коли...
Я ж тут були червоні, я їх вже їла.
А аж воно зверху, диви, яке воно. Воно диви.
Ага, да.
Бачиш?
Красота. Це у моєї бабусі покойної була фотографія, вона така біля яблуні, яблуня такого. І вона тако стоїть. І отако яблуня, тако із, ну така дуже-дуже багато яблунь. О, приїхав ще до мене Сергій Вас-, Васильченко з Садового. Зараз вже добиваємо того вітика, от, який після капремонту. Вчора замінили мастила, ще там подивилися деякі моменти і трошки не подобається, як працює турбіна. Так що Сергій Васильченко в процесі. Василенко, не Васильченко, я Васильченка вспомнив. О, так що воно їде щось там туди-сюди. Ще ще передивимося. Цього підключимо. Що, Сергій Батькович? Що вона каже? Не хочу, їдь сам. Та давай газуй, в тебе ж така сама. Так що лети, вже до мене пацани їдуть. Так що Серега щас виїжджає. Щас запустиш, а, сюди вперед протяни. Так що, друзі, приїхали вже хлопці. Щас будемо вигружатись. На жаль, вони не люблять зніматися. Ну, а я щас трішечки покажу, що вам тут пройдуся по городу. От. Красота, але це все діло треба тримати в чистоті, особливо після бур'янів. Вже треба часник буде все копати, але ми будемо копати його з Надеждою Анатоліївною удвох. От, уже готовий. От. І напишіть, як правильно часник копати. Чи копати його і не обрізати сразу, чи обрізати. Тобто посовітуйте. Ну, от така красота. Ось, от дивіться. А ця вже сама перша, вже такі ось плоди, да? От така краса. Вже вчора приїжджала підписниця. Вони самі родом з Маріуполя, зараз в Григорівці живуть. І Леся Петровна, вона сама перша знімала пробу, вона її, її пригощала. Так що, друзі, погнав я. Будемо копати часничок, і по цибулі вже почала падати. Мені написали, що вже як буде падати, тоді можна прим'яти це все діло. От. А тут у нас огірки, бачите, патрон їх викопав вже три рази. Так що працюємо. О, ну, а я тут ліплю курям ярмо. Е, попросила Леся Петрівна, щоб зробив джордочки для наших курчат. Так що йду зараз до хлопців. Ну і в розіграші сьогодні буде не тільки штіля, і будуть у нас пара шелудьківських поросят. Я думав, що вони маленькі, а вони вже доволі оба, і чи маленькі. Я думаю, що вже десь під двадцять кілограмів є. Ростуть, їдять, значить все буде добре. А може вже й двадцять. О, а я щось думав маленькі. Ну, плануємо продавати по три тисячі гривень штучку. Вже подзвонив мені підписник із Німеччини. Батьки хочуть купити, созвоняться, на ту неділю заберуть. Я хочу, щоб були по двадцять. Я думаю, що вже під двадцяточку дехто є. Так що на цьому буду завершувати. Буду завершувати свій відосик. Приєднуйтеся до нас в прямий ефір. двадцять тридцять, українська пісня. Пара шелудьківських поросят і сто кілограмів комбікорму. Лот номер один, суперлот. Якщо не, якщо виграєте і не хочете поросят, ми в, грошима віддамо. Ну, а також отакий Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.